Ну що, вчора розпочався шлях предстарту. Два тижні, які стануть випробуванням для кожного з учасників. Я знаю, куди ми йдемо, і сподіваюся на Божу допомогу в цьому шляху. Ми починаємо з першого завдання, простого на вигляд, але глибокого за змістом. Воно допоможе увійти в ритм, очистити думки і закласти фундамент, на котрому все буде будуватися. Я записав для учасників відео, де розповів, чому важливо мати цілі, плани на десять років. Я відкрив для них свої цілі, показав те бачення, в котре в мене є, що я планую зробити наймасштабнішу консалтингову компанію в Україні. Важливо розуміти, що ми плануємо, а Бог дає нам цей результат, якщо він нам на користь. Завдання учасників – відповісти на запитання, котрі допоможуть створити картину майбутнього на десять років, прописати цілі, скласти плани. І це лише початок. Попереду нові відкриття, нові вершини, нові завдання. Але як у будь-якій великій справі, перше, що робиться, це фундамент. І сьогодні ми його закладаємо. З Богом!